Україні знову терміново потрібні гроші для наповнення бюджету. Податки будуть збільшуватися і в тому числі буде збільшений військовий збір з полутора відсотків до п'яти відсотків. Як це позначиться на депозитах, їхньої дохідності і що будуть робити банки, щоб втримати вкладників? Крім того, я дам традиційний прогноз з двадцять шостого вересня по друге жовтня, що буде відбуватися по курсу долара та євро. Ролик ми записуємо двадцять п'ятого вересня, вийде він зранку двадцять шостого вересня. Ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, і задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Ну а зараз я вже буду відповідати на перше питання. І так, податки збільшуються, що буде з депозитами в банках в Україні? Ну, потрібно розуміти для себе, що дійсно, в принципі, враховуючи те, що є оподаткування вкладів фізичних осіб, тобто по доходах, яких ви отримуєте, ви сплачуєте вісімнадцять відсотків податку і плюс півтора відсотка військового збору, то тепер, якщо буде все ж таки в другому читанні прийнятий цей закон Верховною Радою, то ви будете сплачувати не півтора відсотка, а п'ять відсотків з вашої суми буде держава утримувати вже податок, ну, в кінцевому варіанті військовий збір. І це буде призводити до того, що ви фактично будете вже від своїх доходів, які ви отримали, не дев'ятнадцять з половиною відсотків сплачувати податків, а по факту це буде вісімнадцять плюс п'ять, це буде двадцять три відсотки від суми тих доходів, які ви будете отримати. Тобто для вас, як для вкладника, це суттєво. Це один момент, який буде суттєво впливати на політику банків подальше по вкладах. Але з іншого боку є ще один момент, який теж банкіри вимушені зараз для себе враховувати, що теж буде впливати на їх процентну політику по вкладах. Це змі-, це зміни, які встановив Національний банк з дев'ятнадцятого вересня. Він не змінив облікову ставку і залишив її на рівні тринадцять відсотків річних, але в той же час дуже сильно змінив правила гри саме на грошовому ринку. Тобто з одинадцятого жовтня він підняв основну на п'ять відсотків пунктів норматив резервування на коррахунку в Національному банку для банків по деяким пасивам. Це в першу чергу вклади населення, залишки на поточних рахунках, строкові кошти юридичних осіб в гривні та в валюті. І крім того, знизив з двадцятого вересня ставку плати по депозитним сертифікатам на три місяці до п'ятнадцяти з половиною відсотків річних, хоча при цьому і залишив по депозитних сертифікатах овернайт ставку на рівні тринадцять відсотків річних, тобто на рівні облікової ставки. Чому це так на вас все буде впливати? Тому що, в принципі, враховуючи цю ситуацію, з одного боку, вам, як для вас, як для вкладника, буде знижена дохідність, тому що у вас держава буде забирати більше податків. Ну, ми тут розуміємо, це військовий збір, це на Зе Се У, тут зрозуміло. З іншого боку, враховуючи те, що е, буде значно збільшені все ж таки нормативи резервування, а це кошти, які банки по факту морозять на своєму коррахунку Національного банку, щоб виконувати норматив, то Національний банк дав їм іще одну таку альтернативу у вигляді того, що з одинадцятого жовтня він дозволив їм до шістдесяти відсотків обов'язкових цих резервів тримати в, за рахунок бенчмарку О В Д П. Тобто в кінцевому варіанті Національний банк таким чином стимулює купівлю банками О В Д П окремих випусків у Міністерства фіна-, у Міністерства фінансів України на його аукціонах, і це наповнює бюджет, тому що банки таким чином сплачують ці гроші в бюджет, купуючи ці, ці О В Г З, О В Д П. В кінцевому варіанті до чого все це призводить? До того, що банки з одного боку, вони би, якщо би не було другого, других умов, які зробив Національний банк, вони би просто почали би і подалі знижувати відсоткові ставки по депозитах. Це призвело би до того, що ви порівнювали би їх з рівнем інфляції в Україні, і таким чином все ж таки або частково все ж таки забирали гроші і купували би, наприклад, якісь товари, або купували би валюту, або з іншого боку все ж таки іскали, шукали для себе більш цікаве вкладення, наприклад, в тій ж самій гривні, яка у вас би була після того, як закінчувалися б ваші депозити. Але з іншого боку, Національний банк, піднявши всі ці нормативи, він фактично підштовхує банки до того, що їм потрібно більш конкурувати за вас як за вкладника, для того, щоб утримувати ваші кошти в своїх банках. І це призводить до того, що ви не витрачаєте їх на купівлю товарів, вони не виходять на валютний ринок або виходять на валютний ринок в меншому е, обсягі. І це таким чином, ну будемо говорити так, підстраховує інфляційні процеси в Україні і не штовхає курс вгору. Крім того, ми розуміємо, що коли банки купують О В Д П, то в кінцевому варіанті вони вкладають кошти в бюджет, і це таким чином не емісійний, не емісійний варіант поповнення бюджету і закриття його бюджетних дир. Зараз якраз для того, для, якщо мене дивляться спеціалісти в цьому напрямку, то довідково якраз, щоб просто не втрачати час, я е, прошу оператори поставлять, що дійсно змінилося зараз саме в нормативах резервування, і ви можете побачити, в яких пропорціях і як будуть ці зміни проходити. Крім того, ми розуміємо, що з одного боку банки все ж таки, враховуючи, що знижена ставка плати по депозитних сертифікатах на три місяці до п'ятнадцяти з половиною відсотків, вони почнуть, ну, отримувати меншу дохідну частину саме по розміщеннях в депозитні сертифікати. З іншого боку, все ж таки у вас як, як у вкладника з'являється альтернатива в гривневих депозитів. Тобто не, не тільки гривневих депозитів, а ще і тепер альтернативою буде все ж таки більш активна вами, як вкладникам, робота з гривневими О В Д П, по яких немає якраз оподаткування і по яких зараз дохідність дещо вища, ніж по депозитах. Зараз перед вами якраз от таблиця ставки О В Д П за результатами останніх аукціонів. Ви бачите, що там на один і одна десята, на один і один рік, наприклад, чотирнадцять шістдесят два, і це чиста дохідність, але це на первинному ринку. Наприклад, на два роки п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, а там більше, ніж на три роки, там шістнадцять і шість, шістнадцять і вісім. І е, відсоткові ставки по доларах Сполучених Штатів чотири шістдесят п'ять, в євро три двадцять два. Це маємо на увазі на рік. Якщо для цього порівняти це з індексом депозитних ставок, наприклад, на двадцять четверте нуль дев'яте двадцять четвертого року, то ми бачимо, що по депозитах фізичних осіб у вас на три місяці тринадцять сімнадцять відсотків гривня, шість місяців тринадцять шістнадцять, дев'ять місяців дванадцять дев'яносто три відсотки річних, дванадцять місяців середня тринадцять і тринадцять відсотка річних. По долару вони майже всі десь в межах до одного відсотка, от найбільше це на дванадцять місяців один і чотири відсотки, а по євро вони все нижче, ніж один відсоток. Тобто ще й з врахуванням того, що є оподаткування, навіть зараз, от якщо подивитися і закласти відразу все ж таки припущення, що військовий збор буде піднятий до п'яти відсотків, а це буде, то ви виходите в гривнях на три місяці на чисту дохідність в депозитах десять і чотирнадцять відсотків річних, шість місяців десять і тринадцять відсотків річних, дев'ять місяців дев'ять дев'яносто п'ять відсотків річних і один рік, а рік десять і одинадцять відсотків річних. По валюті фактично всі ці терміни, на всі ці терміни відсоткова ставка значно буде нижче одного відсотка, і тільки от по ставці, де було один і чотири, тобто це у доларах на один рік, там буде ставка біля одного цілої нуль восьми відсотків річних. Тому якщо ви порівняєте дохідність, яка є у вас по О В Д П, з дохідністю чистою, яка у вас є після оподаткування по депозитах, то ми розуміємо з вами, що значна кількість людей почне перевкладати свої гроші з депозитів в О В Д П. І крім того, вони ж все, все рівно будуть це порівнювати з інфляцією. Вона вже досягла сім з половиною відсотків річних, підкреслюю, рік до року, підкреслюю, що це офіційний рівень інфляції. А за підсумком двадцять четвертого року Національний банк говорить про те, що вона буде вісім з половиною відсотків річних, хоча я в це не вірю. Я думаю, що вони будуть переглядати найближчим часом свої прогнози в сторону, в бік значного збільшення інфляції в Україні. Це вже не говорячи про те, що неофіційна інфляція, ви всі ходите до магазинів і ви бачите, наскільки зростають ціни. Я знаю, що ви дуже цінуєте якісну інформацію, тому що дивитесь мій прогноз курсу валют. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікаву, потужну та надійну машину Subaru Outback.
Цей автомобіль, перше, що має на е, своїх, по своїх перевагах, це його комфорт. По-друге, що можна сказати про цей автомобіль, що він дуже надійний, і я це перевірив особисто. Розкішний салон із преміальної шкіри Наппа точно прослужить довго, адже ця шкіра не тільки приємна, а й дуже зносостійка. В літню пору року ваше тіло скаже дякую, коли активуєте вентиляцію сидінь та система ді ем ес, розпізнавши вас, включить улюблену радіостанцію та підлаштує клімат-контроль саме під ваше уподобання. З мультимедіа теж порядок. Великий сенсорний вертикальний дисплей одинадцять і шість дюймів відображає відразу багато віджитів та додатків з бездротових Apple CarPlay та Android Auto. Це наче невеликі деталі, але саме з них і будується комфорт, який притаманний автомобілям Subaru. А яке звучання? До речі, тут установлена аудіосистема Harman, і ваша музика буде звучати як треба. Та чого варті ці зручні деталі без безпеки? А за безпеку відповідає Subaru EyeSight та спеціально побудована платформа Subaru Global Platform. EyeSight за допомогою стереокамери вміє розпізнавати перешкоди та реагувати на них. Система передаварійного гальмування, адаптивний круїз з центруванням автомобіля в смузі руху – це як поєднання безпеки з комфортом. Також є функція слідування за авто попереду і багато чого ще, що допоможе уникнути халепи за кермом та полегшить ваше керування автомобілем. Якщо в мене був би час, то я би ще з'їздив в Карпати і в горах перевірив систему симетричного повного приводу. Це дає курсову стійкість, плавність ходу та всюдопрохідність. Ну як можна пройти повз фари, які дають адаптивне сегментне дальнє світло? Простими словами, коли ви рухаєтесь в темний час доби, за потреби система вирізає частину світлового потоку, щоб не засліпити інших водіїв та учасників руху. Таким чином, за кермом Subaru Outback освітлення дороги буде завжди на високому рівні і не вимагатиме від вас перемикання, бо все відбуватиметься автоматично. Цій автівці я довірив би свою безпеку. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і отримайте додаткову інформацію про Subaru Outback. Таким чином, якщо подивитися глобально на те, що у нас буде відбуватися далі, то що банкам буде потрібно зробити? Вони будуть вимушені, перше, припинити знижувати ставки за депозитами на побоюваннях відтоку своїх вкладів. Ну, насправді ми вже цю тенденцію зараз зараз і бачимо, тому що якщо ви дивитесь наші на Мінфіні прогнози і е, наш огляд депозитних ставок по е, депозитах, раджу його постійно дивитися. Чому? Тому що він кожні там два-три тижні дає динаміку, що відбувається з відсотковими ставками по депозитах, і ви таким чином з конкретними банками і так далі, ви можете для себе як потенційний вкладник вибрати найбільш цікавий варіант. Так ось, уже останні, от якраз по, на останньому огляді вже не було значного зниження ставок. Чому? Тому що банки вже починають боротися за цей гривневий ресурс, їм потрібно з десятого жовтня вже от виконувати цей збільшений норматив. Крім того, що вони будуть робити? За моїм прогнозом, десь на початок двадцять п'ятого року вже почнеться поступовий процес підняття ставок банками, тому що вони будуть боятися втратити вкладників. Спочатку це будуть невеликі банки, потім банки з українським капіталом, потім всі банки. Чому спочатку невеликі? Тому що їм потрібно більше ресурсів, в них не так багато, не така велика база фондування, і їм потрібно закривати свої проблеми, які є по ресурсах. Що стосується банків з українським капіталом, в них традиційно все ж таки вони більш виставляють конкурентні ставки, ніж, наприклад, ті ж самі іноземці. Ну, а в кінцевому варіанті це будуть робити вже всі банки, тому що навіть якщо подивитися на банки з держав, державні банки і навіть на іноземців, якщо в них почнеться відток вкладів, якщо вони продовжать знижувати ставки, то це буде призводити до того, що просто вкладники будуть перекладати гроші в інші банки або в О В Д П. Таким чином, боротьба за вкладника збільшиться, і це для вас буде позитивним фактором, тому що вони почнуть поступово, але все ж таки десь, за моїм прогнозом, десь у двадцять п'ятому році, десь з початку двадцять п'ятого року, все ж таки поступово збільшувати відсоткові ставки по вкладах. Що це стосується гривневих вкладів. Що стосується ставок по е, валютних вкладах, то тут я не думаю, що зараз буде якесь глобальне збільшення ставок. Чому? Тому що Ф Р С США, Сполучених Штатів і Є Ц Б почали цикл зниження своїх відсоткових ставок, і таким чином це впливає не тільки на міжнародні ринки, але і на ті ставки, які платять іноземні банки українським банкам по коштам на, на їх коррахунках в тих іноземних банках. І тому, якщо там буде ставка знижуватися, то поступово буде знижуватися дохідність, яку отримують банки наші українські від розміщення коштів в іноземних банках на коррахунках. І це теж буде призводити до того, що вони не будуть так зацікавлені в збільшенні ставок по валютних вкладах. Ну і крім того, норматив резервування по валютних вкладах, він теж збільшується, і це теж проблема для цих банків, тому що потрібно цей норматив витримувати саме в гривні, тобто гривня буде в дефіциті. От. Ну і останнє, що хочу сказати, що для того, щоб все ж таки в кінцевому варіанті утримувати вкладників, скоріш за все, вже от починаючи з восені і взимку цього року банки продовжать дуже активно робити якісь Активні, будемо говорити, рухи в частині якихось акцій, саме по залученню коштів на той чи інший термін у вкладників з якимись додатковими плюшками. За моїм прогнозом, це буде десь плюс один, плюс там максимум там півтора відсотка додаткових до тих діючих ставок, які зараз є. Тому зараз буде все ж таки йти переток частково, частково коштів, які населення тримає в гривневих вкладах і валютних вкладах, почнеться переток цих коштів все ж таки в О В Д П, тому що там дохідність більше і немає оподаткування, як гривневе, так і валютне. І це, це буде вимушу, вимусить в кінцевому варіанті банки боротися за вкладників більше, ніж зараз вони це роблять, для того, щоб їх утримувати саме на своїх вкладах, а не щоб вони перебрасували ці гроші, наприклад, ті ж самі О В Д П. І так, прогноз курсу долара та євро на період з двадцять шостого вересня по друге жовтня. Перше, на міжбанку. Що буде впливати на ринок? В першу чергу, це завершення місяця та кварталу. Воно активізує як покупців валюти, так і продавців валюти. Зараз, враховуючи, що у нас іде значне перевищення попиту на валюту над тою пропозицією, яку надають саме експортери, то ми в кінцевому варіанті розуміємо, що це буде грати проти гривні. Чому? Тому що Національному банку прийдеться все рівно постійно виходити на, з інтервенцією на міжбанк і продавати ту валюту, яка зараз, той долар, який буде дефіцитним на ринку. В кінцевому варіанті це буде зменшувати наші золотовалютні резерви. Друге. Після рішення Ф Р С Сполучених Штатів про зниження процентних ставок відразу на нуль цілих п'ять десятих відсотка річних, вперше з березня дві тисячі двадцять другого року це було зниження, то і зараз хочу нагадати, що ці ставки чотири сімдесят, від чотирьох сімдесяти п'яти до п'яти відсотків річних, то поки що на ринку все ж таки продовжується корекція на всіх сегментах, тому що не всі були готові до такого радикального зниження відразу Ф Р С своїх ставок. І в кінцевому варіанті це буде відображатися і на парі євро-долар, а це буде впливати і на курс євро в Україні. Ви можете подивитися на момент запису нашого ролику, тобто на двадцять п'яте вересня, що відбувається фактично в режимі онлайн, що відбувається по парі євро-долар, і ви бачите, що в принципі зараз був майже стрибок до один дванадцять долара за євро, зараз іде дещо деяке зниження, але ви бачите, які були значні коливання от якраз період якраз за, за попередній тиждень. Тому це впливало на курс євро. І ви бачите відразу е, наступні дві, два графіка, це як на це зреагував Міжбанк український по євро. Ви бачите, який стрибок у нас був євро після десь двадцять третього числа.
От, ну, спочатку після дев'ятнадцятого і потім після двадцять третього. Крім того, ви бачите, як на це реагував готівковий ринок зараз. Це наступний графік. То і ви бачите, що в принципі готівковий ринок, він більш лояльно, більш спокійно на це реагував. Чому? Тому що вони відразу закладали в курс продажу євро максимальний варіант по поведінки Ф Р С, найбільш, ну будемо говорити так, ризикований для себе, і тому вони все відразу закладали в ціну продажу євро. І тому тут на ринку більш-менш все ж таки більш спокійна ситуація, ніж то, що відбувалося на міжбанку. Вот. Ну, Національному банку прийдеться все ж таки на нашому ринку, вже я вже казав, вимушено продавати зараз долар практично майже щоденно всі ці дні, про які ми зараз говоримо по прогнозу. Обсяги операцій на міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від ста п'ятдесяти до двохсот дев'яноста мільйонів доларів щоденно. При цьому хочу сказати, що враховуючи, що це перехідна дата, і кінець кварталу, і кінець місяця, то буде так, найбільша активність буде у нас двадцять шостого — двадцять сьомого вересня, це два, ну, майже останніх робочих дня місяця, і частково ще й тридцятого числа, це вже понеділок, але тридцятого числа вже і банки, і самі клієнти будуть просто рихтувати свої операції на міжнародному ринку і внутрішньому під перше число. З іншого боку, першого, ну, фактично другого жовтня вже буде інша ситуація, то і першого, і другого жовтня. Ситуація буде в тому, що перше число завжди банки і клієнти, вони для себе підводять підсумки діяльності за попередній місяць, і це впливає теж на ринок. І ну, якщо дивитися, то все ж таки в цей день операції на міжбанку вони менше. Тобто це так званий ефект першого дня, тому першого жовтня, перший день місяця, будуть менша активність на міжбанку. Тепер, що стосується пари євро-долар. На двадцять шосте вересня, друге жовтня мій прогноз по парі євро-долар – це коридор від один сто дев'ять до один сто двадцять два долара за євро. І це буде впливати на курс євро в Україні. Враховуючи, що головним продавцем на ринку буде залишатися Національний банк, він своїми цінниками, стратегією і обсягами своїх інтервенцій практично буде впливати на курс і його контролювати. Крім того, на курс буде традиційно вже впливати ситуація на фронтах і то, що буде відбуватися в нашій енергогенерації, і чи будуть, чи не будуть обстріли чергові енергосектори України. Мій прогноз по курсу долара на міжбанку – це коридор від сорока одної десяти до сорока одної шістдесяти п'яти гривень на цей період, а по євро в межах коридору від сорока п'яти п'ятдесяти семи до сорока шести сімдесяти трьох гривень. На готівковому ринку, ну, залишається все ж таки перевищення активності клієнтів на готівковому ринку по купівлі валюти Е, від- і не тільки на готівковому ринку, але й через картки, вона буде більшою, ніж то, що будуть здавати клієнти в обмінні пункти чи, наприклад, продавати з е, картков. От за, з карток. Зараз ви бачите якраз операції фізичних осіб з купівлі і продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Це дані Національного банку. Ви бачите, що в принципі е, все ж таки населення купує більше валюти, ніж здає. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть працювати зі спредом від двадцяти до двадцяти п'яти копійок е, по долару і від двадцяти до тридцяти п'яти копійок по євро. Долар е, на готівковий коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від сорока одної гривні до сорока одної вісімдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одної гривни десяти копійок до сорока одної гривни вісімдесяти копійок. Е, Що стосується євро, котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від сорока п'яти шістдесяти до сорока шести дев'яноста гривень, тобто ви бачите, що коридор більш широкий, ніж, наприклад, по долару, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде від сорока шести десяти до сорока шести вісімдесяти п'яти гривень за євро. І по долару і євро гуртові обмінні пункти будуть готові е, дві-, двигатися, рухатися е, як по курсу купівлі викупу валю-, викупу валюти на три-п'ять копійок більшому, ніж, ніж вони можуть пропонувати у розницю, роздріб, а, наприклад, по курсу продажу теж на ті ж самі три-п'ять копійок вони готові будуть знижуватися відносно того, що є на ринку. Для чого це буде робитися? Для того, щоб за рахунок обсягів операцій, просто за рахунок цього обороту і навіть з меншою маржою, і з менш, за рахунок меншого спреду, але отримувати більший прибуток. Ну, на цьому в мене все. Ви були на каналі Мінфін. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ставте лайки, ще раз нагадаю вам, хто їх не поставив ще. Підтримуйте нас, будь ласка, тому що нам дуже це принципово. Крім того, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Ну а хто ще не підписаний на наш канал, ще раз говорю вам, що ви можете на нього підписатися, це буде для вас цікава інформація.